Леонід Глібов. Вовк і кіт. Байка. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, братця. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, в які ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька, недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота ж, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач, а гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє: Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріший? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час, я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так я у його вкрав барана. Ну, так навідайсь до Дем'яна. Е, і Дем'яна я боюсь. Як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко. Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в його звів. Так, бачу, ти усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини. Що, братику, посіяв, те й пожни.